Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що в Білорусі до району Сувальського коридору, який розділяє Польщу і Литву, перекинули понад 100 найманців російської приватної військової компанії «Вагнер». Моравецький висловив впевненість, що за цією передислокацією може слідувати гібридна атака на територію Польщі. Він нагадав, що режим Лукашенка в Білорусі вже 2 роки провокує Польщу, використовуючи кордон іммігрантів на ньому. Моравецький припускає, що вагнерівці перевдягнуться у форму білоруських прикордонників і допоможуть мігрантам нелегально потрапити на територію Євросоюзу. Він також допускає, що самі найманці можуть почати видавати себе за мігрантів, щоб штурмувати кордон. А це створює додаткові ризики для Польщі. Побоювання висловили і в польському сенаті. Так, віце-маршалок польського сенату Міхал Камінський в ефірі телемарафону заявив, далі цитата, «Я не можу виключати, і ніхто в Польщі цього не виключає, що для того, щоб протестувати солідарність НАТО із Польщею, НАТО зі Сходом Європи, вони можуть спробувати зайти в Польщу. Скоріше за все, це буде наче терористична операція групи «Вагнер», ніж повномасштабне вторгнення, як в Україну», сказав він. Нагадаємо, Сувальський коридор – це сухопутний кордон між Білоруссю і Калінінградською областю, який з'єднує Балтійські країни з Польщею та рештою країн НАТО. Про намір захопити Сувальський коридор і тим самим відрізати Литву, Латвію і Естонію від інших країн Альянсу говорили і в Держдумі Російської Федерації. Про ймовірні наміри вагнерівців на польсько-білоруському кордоні говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з сучасного озброєння. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, яку мету, на ваш погляд, поставлено перед вагнерівцями на польсько-білоруському кордоні?
Ну, казати про якусь конкретну мету – ні. Вони фахівці з різних там провокацій, і тут особливо навчатися нема чому. Вони в цьому сенсі підготовлені, але стосовно реального впливу, який вони можуть там завдати, ну, він значно перебільшений, на моє переконання. Це тільки такі навіжені білоруські пропагандисти, на зразок є там такий Азарьонок, але він точно кончений навіть за російськими стандартами, то він там солодкі слюні роняє стосовно Вагнеру, що це супербійці, суперпрофесіонали, вони все можуть. Насправді ми добре знаємо їх спроможність і потенціал. Вони майже рік штурмували Бахмут, невеличкий районний центр, поклали там 40 тисяч вояків, а це, до речі, це повномасштабний військовий корпус. Так його в кінці кінців не взяли і змушені були відійти на відпочинок і переформування. Далі вони анонсували, що вони будуть брати Москву, теж не виконали 200 кілометрів, не дійшли і повернули від Москви, тобто на їхній зеківській мові це не відповіли за базар. Єдина в них була зіткнення, реальне зіткнення з країною НАТО, це в Сирії. Вони там десь 50 осіб, 500 осіб намагалися зайти зі зброєю в зону відповідальності Сполучених Штатів. Ну, Штати подивилися, підняли авіацію і за півгодини знищили вщент там більше 300 трупів. Оце реальна спроможність вагнерівців. Тобто ані 100 осіб на кордоні з Польщею, країною НАТО, ані тисяча, ані навіть 10 тисяч, ну нічого серйозного проти країни НАТО не вдіють. А там, до речі, на сьогодні тільки 5 тисяч, а не 10. Тим не менш, Польща перекидає туди озброєння, і зараз вже є там відеоматеріали, що йдуть ешелони з хаймарсами. Вони готують про всяк випадок авіацію, тобто вони діють достатньо серйозно. Провокації можуть бути, але якоїсь серйозної шкоди країни НАТО вони завдати не в змозі. Є інші загрози, які пов'язані з присутністю вагнерівців в Білорусі.
Які саме, розкажіть, будь ласка.
Ну, в першу чергу, от Москву вони <laughs> не взяли, і Бахмут теж не змогли, а от захопити Білорусь, там, якщо їх буде там 10-20 тисяч, як планується, оце цілком можливо. Там привід може бути будь-який. А якщо вони таки захоплять, будуть контролювати Білорусь, а там, за певною інформацією, є частина ядерної зброї, яку перекинув туди Кремль, і от ось вони можуть отримати в своє розпорядження тактичну ядерну зброю. Звісно, що контроль, санкціонування на використання це буде знаходитися у Москві, але от таке захоплення Білорусі фактично кримінальним угрупуванням, ну, це серйозний буде удар щодо нерозповсюдження ядерної зброї. До речі, якщо провокації на кордоні з Польщею будуть достатньо серйозними, то цілком можливо, що НАТО просто підніме авіацію і знищить лагерь цих вагнерівців на території Білорусі. Рішення такого не прийнято, я підкреслюю, але варіант не скидається зі столу. Тобто він розглядається в НАТО як засіб протидії. Інша загроза, на моє переконання, найбільш серйозна і найбільш реальна, це загроза, пов'язана з Нігером. Тільки от нещодавно Пригожин там розповідав, що головна мета діяльності Вагнера – це якраз Африка. А от у Нігерії відбуваються такі події, де Вагнер може спрацювати. Там є військовий заклад, там є повалення конституційного строю, там відсторонили від влади законно обраного президента, і там ці протести, і цей заклад проходить під російськими флагами, під російськими прапорами. І от якщо там опиниться Вагнер, то він серйозним чином підтримує цей військовий заклад, а Нігер – це 30% родовищ уранової сировини. А це дуже серйозно для світової енергетики. Такий розвиток подій може посилити позиції Росатому. А Росатом – це структура, яка заробляє величезні гроші, які використовуються на війну проти України.
Ну, виникає ще питання, наскільки зараз Вагнер чи на всі 100% він підконтрольний Кремлю, адже ну ми ж бачили провокацію, яку ну на розв'язку якої, власне, ми чекали, що вона буде досить потужною, але, як ви самі зауважили, не вдалося. І щодо, все ж таки, повертаючись до білорусько-польського кордону і дій Вагнера там, наскільки вони контрольовані, також, ну, ніхто не знає, ви самі про це зауважили, що, в принципі, якщо навіть немає планів щодо потужної провокації якоїсь на сьогодні, це не означає, що плани не можуть змінюватися. І все ж таки, чи розглядаєте ви варіант, ймовірний варіант блокування вагнерівцями Сувальського коридору? І якщо так, то чи дозволяє реалізацію такого наміру їхні технічні можливості?
Абсолютно ні. Ну, якщо, звісно, НАТО буде протидіяти, не занепокоєння висловлюючи, а буде протидіяти дієво, як воно реально зможе, тоді жодних можливостей, щоб зробити щось серйозне. Щодо підконтрольності, Вагнер, він діяв, діє і буде діяти повністю за контролю Кремлю. От всі ці там розмовки і всі там протистояння насправді ні. Ну, я вам так скажу. <clears throat> Пригожин фактично образив Путін особисто. Той такого не прощає. Не прощає, якщо Пригожин досі живий, а він начебто живий, бо відеозвернення дає, то це означає, що вагнерівці, які пішли за Пригожина, йому особисто є там надана можливість кров'ю окупити той гріх, який він там, оцю спробу заколоту. Тобто вони будуть діяти так, як скерують в Кремлі, аж допоки там це не буде, не прийде там глибоко велике протиріччя з тим, що вони власне хочуть. Якщо будуть гроші, вони все будуть виконувати те, що їм наказують в Кремлі. Але реальний потенціал значно перебільшений, і навіть спираючись і вербуючи вагнерівців серед білоруської армії, вони серйозного потенціалу не матимуть.
Пане Олександре, я дякую вам за діалог, дякую за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з сучасного озброєння. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Побачимось в наступних ефірах.